Промовлю я Ісусове ім'я, щоб скорбота і тривога зникла вся твоя, промовлю, бо немає більше слів, та у відчаї прошу я, щоб тебе він зцілив, прошу, щоб почув він, аби врятував, прошу, щоби страх, який в тобі, ти Богу віддав, прошу перемоги в Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я, Його ім'я. Промовлю я Ісусове ім'я, Він спасає, захищає та вірний мені, ім'я, що смерті не перемогти. Він всесильний, справедливий, з ним все можна досягти. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоби страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоби страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я, Його ім'я. Лиш Все і повір це, що вся сила Його духу живе у тобі, лиш довір все і повір це, що ім'я Його всесильне здолає усе, лиш довір все і повір це, що вся сила Його духу живе у тобі, лиш довір все і повір це, що ім'я Його всесильне здолає усе, прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я, Його ім'я.
Алілуя, слава тобі, Господь! Боже, поклоняємося тобі, Ісус. Величаємо Твоє святе ім'я, Господь. Ти всесильний, Ти всемогутній, Ти величний наш Бог. Тобі нема подібних, Ісус. Алілуя, Господь. Слава тобі, Господь. Боже, ми просимо Твоєї перемоги, Господь Ісус, сьогодні для нашої країни, Господь. Боже, ми молимо Тебе, Господь, сьогодні. Благослови, Господь. Спаси, Ісус, Боже. Господь, щоб закінчилася ця війна, Господь, щоб більше не гинули, Господь, наші люди, Ісус. Боже, ми сьогодні, як Твоя церква, Господь, як Твої діти, Господь Ісус, стоїмо в проломі за нашу державу, Ісус. Боже, просимо, Господь, вступись, Господь Ісус.
Благослови, Ісус. Боже, благослови наших хлопців, Господь, які сьогодні, Господь Боже мій, помирають, Господь Ісус. Боже мій, які сьогодні, Господь, стоять, Господь Ісус, Боже, в цьому холоді, Господь. Боже мій, на захисті нашої землі, Ісус. Боже, благослови, Господь. Боже, щоб вони повернулися додому, Ісус. Боже, просимо Твоєї, Господь, милості для нашої землі, Ісус. Алілуя! Ти величний, Ти всемогутній, Ісус.
І повір це, що вся сила Його духу живе у тобі, лиш довір це і повір це, що ім'я Його всесильне здолає усе, лиш довір це і повір це, що вся сила Його духу живе у тобі, лиш довір це і повір це, що ім'я Його всесильне здолає усе, лиш довір це і повір це, що вся сила Його духу живе у тобі, лиш довір це і повір це, що ім'я Його всесильне здолає усе, прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я. І знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я. І Знаю, побачу чудеса в Ісуса ім'я, Його ім'я.
Слава Тобі, наш Батько Ісус. Боже, ми віримо, Господь Ісус. Боже, ми знаємо, Господь, що Ти всемогутній Бог, Ісус. Боже, ми хочемо довірити, Господь, Тобі все, Ісус. Боже, тому що ми знаємо, Господь, що в Тебе для нас, Господь, є найкращий план, Господь, для нашого життя, Ісус, Господь. Нам потрібно тільки довіритись Тобі, Господь. І Ти обов'язково благословиш, Ісус. Слава Тобі і хвала, Ісус. Величаємо Тебе, поклоняємося Тобі, Господь. Боже, ми хочемо далі, Ісус, на цьому місці прославляти Тебе, Господь, поклонятися Тобі, тому що Ти достоїн, Господь, всієї хвали, Ісус. Ти величний і Ти всемогутній наш Бог. Алілуя, Ісус.
Славим того, хто життя дарував, людство створив і природу нам дав, зорі створив і на небі розклав, сонце нам дав, місяць дав, воду дав. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, та з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, та з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, та з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, та з нами все. Твоє ім'я, цар царів, Бог богів, вище всього і сильніше усіх. Бачиш моє ти нутро і життя, Боже, тобі вся хвала, вся хвала. Будь Наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Скоро грядеш ти у славі своїй, церкву візьмеш і одягнеш вінці. Книга відкрита лежить перед ним, наші ім'я там записані в ній. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все.
Боже Ісус, ми Тобі вдячні, мій Бог, що ми кожного дня, Ісус, бачимо Твою руку, Ісус, яка є над нами, Ісус. Боже, спасибо Тобі, мій Бог, що Ти є з нами, Ісус, і Ти так сильно турбуєшся, Ісус, про наше життя, Ісус. Алілуя, слава, слава Тобі, хвала, мій Бог. Боже, ми Тобі дякуємо, Ісус, за цю любов, Ісус, за ці обітниці, які Ти нам залишив, мій Бог, як своїм дітям, Ісус. Алілуя, слава, слава Тобі, хвала, мій Бог. Боже, ми Тобі дякуємо, Ісус, що Ти є з нами, Ісус, в кожному нашому дні, Ісус, в кожній нашій проблемі, Ісус, в кожній хворобі, Ісус, в кожній ситуації, Ісус, також в кожній радості, радостях, Ісус. Боже, спасибо Тобі, мій Бог, що Ти завжди з нами, мій Бог. Ти завжди відкритий, Ісус, до стосунків з нами, мій Бог. І Ти хочеш, щоб вони тільки укріплювалися, Ісус. Алілуя, слава, слава Тобі, хвала, мій Бог. Боже, ми Тобі дуже вдячні, Ісус, за те, що Ти є, Ісус, такий великий, люблячий Бог, мій Бог. Алілуя, слава, слава, слава Тобі, хвала, Ісус. Алілуя Тобі, мій Бог.
Прославлений наш Бог, з нами Бог, Так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все, будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все, будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все.
Боже Ісус, ми вдячні Тобі, що ми дійсно відчуваємо, що Ти є з нами, Ісус. Ти є з нами в нашому служінні, Ісус, Боже, в кожній сфері нашого життя, Ісус. Якщо ми допускаємо, мій Бог, просимо Тебе, будь з нами, Ісус. Ти відкриваєш нам, Ісус, себе і дійсно допомагаєш, Ісус, устрояєш наше життя, мій Бог. Боже, спасибо Тобі, Ісус, що Ти є також з нашою країною, мій Бог. Ми дійсно надіємося на Тебе, Ісус, уповаємо, Ісус, на Тебе, мій Бог. Ми віримо, що Ти справедливий Бог, Ісус. Ти бачиш цю ситуацію, мій Бог, яка є в нашій країні, Ісус. І ми віримо, що Ти даруєш, Ісус, визволення, мій Бог, зовсім скоро. Алілуя, слава, слава Тобі, хвала, мій Бог. Боже Ісус, ми поклоняємося Тобі, Ісус, возвеличуємо Твоє ім'я, Ісус. Ти наповнюєш ще і ще нас своєю присутністю, мій Бог, своєю благодаттю, своєю силою, мій Бог. Алілуя, слава, слава Тобі, хвала, Ісус.
Знов до тебе, Бог, іду, в тобі захист віднайду, ти моє спасіння, ти моє спасіння, сумніви мої тобі, все залишу я тобі, ти моє спасіння. Господь, я тобі молюсь, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молюсь, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Знов до тебе, Бог, іду, в тобі
Радість віднайду, ти моє спасіння, ти моє спасіння, сумніви мої тобі, все залишу я тобі, ти моє спасіння. Господь, я тобі молюсь, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молюсь, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молюсь, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молюсь, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Стіни зруйнуй моїх традицій, розум звільни від моїх релігій, твій шлях найкращий, твій шлях найкращий. Стіни зруйнуй моїх традицій, розум звільни від моїх релігій, твій шлях найкращий, твій шлях найкращий. Стіни зруйнуй моїх традицій, розум звільни від моїх релігій, твій шлях найкращий, твій шлях найкращий. Стіни зруйнуй моїх традицій, розум звільни від моїх релігій, твій шлях найкращий, твій шлях найкращий. Господь, я тобі молюсь, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молюсь, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Моїх традицій, розум звільни від моїх релігій, твій шлях найкращий,
Твій шлях найкращий. Стіни зруйнуй моїх традицій, розум звільни від моїх релігій, твій шлях найкращий, твій шлях найкращий. Стіни зруйнуй моїх традицій, розум звільни від моїх релігій, твій шлях найкращий, твій шлях найкращий.
Господь, я тобі молю.
Молюсь, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молюсь, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш.
Алілуя, слава тобі, Господь. Боже, твій шлях, він найкращий, Господь, для нас, Ісус. Боже, дякуємо тобі, Господь, що ти ведеш нас, Господь. Боже, що ми сьогодні є Твоїми дітьми, Ісус. Боже, що Ти дав нам, Господь, Ісус, Боже, цю милість і благодать свою, Ісус. Боже, яка була явлена нам, Господь, через Голгофський хрест, Господь, через той подвиг, Ісус, Боже, коли Ти прийшов на цю землю заради нас, Господь, проливав свою кров заради нас, Ісус, Боже. І сьогодні, Господь, ми маємо, Господь, і ми знаємо той найкращий шлях, Господь, який Ти дав, Господь, кожному з нас, Ісус. Боже, ми знаємо і віримо в це, Ісус. Тому що Ти не один раз, Господь, показував нам свою любов і милість, Господь, до кожного з нас, Ісус. Поклоняємося Тобі, величаємо Твоє святе ім'я. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти є на цьому місці, наш Батько. Хвала Тобі і слава, Отець і Дух Святий. Амінь.